Хто ж не любить горішки зі згущеним молоком? А якщо ще до начинки додати подріблені горіхи, тоді смачніше буде в два рази. Такі горішки готуються дуже легко, приготувати їх зможе навіть дитина. А знаю я це тому, що допомагав готувати мені мій п'ятирічний син. До миски розбиваю два яйця, додаю трішки солі, вісімдесят грамів цукру та змішую все вінчиком. Додаю сто вісімдесят грамів розтопленого вершкового масла. Борошна необхідно дві склянки. До половини борошна додаю одну чайну ложку розпушувача, просію та замішую тісто. Коли все борошно вмісилося, додаю другу частину та замішую тісто вже руками. Тісто виходить дуже м'яке та не липне до рук. Тепер настала сама цікава частина для дітей. Потрібно наробити кульок з тіста. Якщо у вас немає часу гратися з кульками, можете розкатати тонку ковбаску та нарізати ножем тісто. Викладаю кульки у форму та випікаю. Якщо на горішку є зайве тісто, я його обламую та щищаю ножем. Крихту, яка залишилася від горішків, можна додати у начинку.
Ось стільки багато шкарлупок для горішків у мене вийшло. Для начинки я підсмажила сто грамів волоських горіхів. Тепер їх подрібнюю ножем. До горіхів додаю банку вареного згущеного молока та все розмішую. Тепер начиняю горішки начинкою. Ось така велика тарілка горішків у мене вийшла. Але ці горішки з'їлися дуже швидко, тому що вони дуже-дуже смачні. СмачнОГО!